Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як зареєструватися на сайті E-COST. Для початку заходимо на офіційний сайт cost.eu і далі натискаємо кнопку Логін. Тут обираємо функцію "Створити новий аккаунт". На першому кроці у нас проситиме електронну скриньку, тому беремо і пишемо її два рази. Наступним кроком є особиста інформація. Заповнюємо її і з'єднуємо наш аккаунт з аккаунтом ORCID. Після з'єднання натискаємо кнопку "Далі". На третьому кроці необхідно заповнити наукову інформацію про себе. Щоб стати експертом E-COST, необхідно натиснути галочку, де ви погоджуєтеся стати експертом, і заповнити бекграунд інформацію про вашу наукову діяльність. Важливо! Для того, щоб підтвердити свій науковий бекграунд, вам необхідно вказати посилання на одну з трьох сторінок, а тобто ResearchGate, Mendeley чи PubMed. Для прикладу я взяв ResearchGate. Якщо у вас немає сторінки, зараз покажу, як зареєструватися. Переходимо на офіційний сайт researchgate.net та нажимаємо "Доєднатися за допомогою Google". І крок за кроком реєструємо наш аккаунт на ResearchGate. Важливо! На фінальному кроку сайт проситиме вас ввести електронну скриньку з університетським доменом, тому вводьте її. Після реєстрації сайт проситиме підтвердити аккаунт низкою певних операцій. Здійснивши всі операції, ми копіюємо посилання на наш аккаунт та вставляємо в реєстрацію E-COST. Нажимаємо "Продовжити". На четвертому кроці ми придумуємо собі пароль. П'ятим і фінальним кроком є підписка на розсилку. Натискаємо галочки та "Зареєструвати аккаунт". Вітаю! Аккаунт зареєстрований.